Rim Production. Rim Production. Rim Production.
Вітаємо, шановні друзі! Сьогодні маємо надзвичайну можливість зануритися в історію та життя нашого міста через зустріч з визначною особистістю, авторкою видатної книги «Знайомі з війною» Тітовою Аліною. Її теперішня та минула праця виявила значний вплив на наше місто та його мешканців, особливо під час важких випробувань війни. Добрий день, Аліно.
Добрий день, Андрію.
Аліно, скажіть, як прийшла ідея написання книги «Знайомі з війною»?
Взагалі, я пам'ятаю той день, коли мені прийшла ця ідея. Я лежала перед сном у своєму ліжку, просто плакала, вкотре гортаючи стрічку новин. Особливо пам'ятаю, це були моменти події після Бучі. В той момент, ну це як, знаєте, якесь диво, я ніби почула голос звище, який мені, ну як сказав: ти не одна така, от створи щось подібне, щось, щоб об'єднало людей. І в той момент я усвідомила, що дійсно, от зараз я лежу, плачу, нудьгую, не одна я така, а нас, таких українців, безліч по всьому світу, ми всі переживаємо одне і те ж саме, ми всі думаємо про одне і те саме. Я тоді придумала створити соціальний проєкт, поки що проєкт соціальний для соціальних мереж, щоб якраз таки і об'єднати усіх українців по всьому світу. І вже тільки згодом цей проєкт перетворився на роботу над книгою «Знайомі з війною».
Усі ми знаємо, що Миколаїв тримає південь. З початку війни відбулося багато чого. Скажіть, чи були ключові моменти життя міста, які вас найбільше вразили для створення книги?
Ой, знаєте, мене не те, що моменти якісь вразили конкретні, мене вразили наші люди, наші миколаївці. Те, наскільки ми об'єдналися з самого початку війни, як по наказу Віталія Кіма ми почали всі збирати шини, як мали один одному, коли у нас сталися проблеми з водою, з водопостачанням, як ми всі підтримували один одного. І от знаєте, от якраз на створення вже такого широкого проєкту, як книга, мене надихнули наші миколаївці. Їхня воля, їхня сміливість, героїзм, хоробрість, протистояння ворогу. Тобто ми були і є такі, що ми ворога не пропустимо, а ми дамо відсіч кожному, хто нас образив і хто має намір образити наших сусідів. Одесу, Херсон, ну ви це зрозуміли.
Як ви сприймали підтримку від місцевої громади та чи були випадки, коли ваша робота була особливо оцінена?
Знаєте, кожне слово, яке мені писали, коментар, якийсь лайк, репост, це все настільки, ну, пробрало мене до самої душі, тому що це надихало, мотивувало. Я усвідомлювала, що значить все, що я роблю, все роблю не дарма.
Значить, так треба, я йду правильним шляхом. І от особливо ви таке питання задали щодо особливої оцінки. Напевно, вперше вже так серйозно, скажімо, остаточно я зрозуміла, що моя робота гідно оцінюється і вона є, ну, скажімо так, високою, гідною. Я зрозуміла, коли отримала перший відгук читача. І взагалі подальші відгуки від прочитання книги, тому що і це просто навіть до сліз доходило, тому що такі приємні, щирі слова, ну, знаєте, це коштувало багато чого.
Як ви сподіваєтеся, що ваша робота вплине на усвідомлення та пам'ять про події в історії, які зараз відбуваються?
Я сподіваюся, що ця робота, ну, по-перше, вона вже зробила свій внесок в історію, і це робота не тільки моя, робота багатьох людей, які над цим працювали. В першу чергу це робота вагома тих людей, героїв книги, які знайшли час, знайшли сили, поділилися своєю історією. І безпосередньо, знову ж таки, повторюся, це історія, і цікавіше, ну, якщо ми кажемо про майбутнє покоління, цікавіше буде дізнатися не просто суху якусь статистику, інформацію з історичних довідників, а саме з такої публіцистично-художньої літератури, знову ж таки, історія розказана безпосередньо очевидцями подій, разом з реальними фото, фото ексклюзивними, яких більше ніде ви не знайдете. Це цікавіше і це інформативніше.
Аліно, які плани ви маєте на майбутнє для продовження своєї роботи для життя Миколаєва та його мешканців?
Плани маю, плани великі, і скажу вам по секрету, що зараз я працюю над другим проєктом, вже присвяченому виключно нашому Миколаєву, нашому місту-герою. І це також йде пошуково-дослідницька робота. І я думаю, наступний проєкт, він також відзначиться в місті, в країні і подарує свій вагомий внесок у нашу з вами історію.
Дякуємо за ваш час та увагу та бажаємо вам успіхів і натхнення в подальшій праці та творчості.
Дякую за запрошення, бажаю всього найкращого навзаєм, миру нам і скорішої перемоги.
Сподіваємося, що це інтерв'ю стало для вас вікном у світ, де кожна життєва сила та внесок залишає свій слід в історії нашого міста та держави. Нехай ця розмова буде тим часом, коли спільність стала ще міцнішою завдяки тим, хто присвятив себе добру та людяності. Друзі, дякуємо за ваш час та увагу. Бережіть себе, все буде Україна!